Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі любі, а зараз анекдот від дяді Юри. Так що уважно слухайте. Поїхали, дядя Юра.
Іде вовк і заєць по лісі.
Голосніше.
Іде вовк і заєць по лісі. І так дивляться, а тут лисичка, хоп, вийшла на ганок стала та каже: шановні хлопці, <clears throat> ви не маєте що робити? Так, дровішок нарубати, наскладати, а там уже буде все так, як ви кажете. Все, ну ці пашуть. Нарубали, наскладали, вже підходить під вечірок. Лисичка вийшла на ганок, подивилася. Ай, молодці, хлопці! Та й каже, ну що, зняти труси і дати? Чи будете горілку пити? Е, вовк. О! О! А заєць зразу, як завжди, кричить. Горілку пити! Блядь. Йопта, понапивалися, йдуть лісом, а вовк зайцю все під ребро. Ну, заяць, ну лисиця предлагала. А він каже, заяць, каже, вовк, хулі тобі з тих трусів? На тебе замалі, а на мене завеликі. Каже, так хоч горілки, блядь, напилися, я дивізію.
Слава Україні!
Героям слава!